Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. В рамках проєкту «Осінь на носі» я в'язала палантин з ніточок Alize Angora Gold в 100 грамах 602 метри. Вибачте, в 100 грамах 550 метрів. І в'язала ось такий візерунок. Хочу ним поділитися з вами. Дуже симпатичненько. Оця ліцева сторона, це виворотня сторона узору. Він двосторонній, симпатично виглядає як з лицевої, так і з виворотньої сторони. Тому він буде класно дивитися на шаликах. І <clears throat> ну, така знахідка, я так вважаю. Я в'яжу спицями номер 5 для легкості цього узору. Можете пробувати різну щільність, але в мене ось зразок такий, да, полотно, це вже пране полотно. Ніточка, до речі, не розтягується, не скукожується, все з нею добре, розмір в розмір попадає до прання і після, тобто до ВТО і після ВТО. Тому пропоную вам зв'язати такий цікавий візерунок. Шалики попереду, тому не тільки на шалики, ну, на светрики, на легкі топіки, на літо, на наступне <laughs> літо. Буде добре. Візерунок складається з двох рядів із двох петель. Особливостю даного візерунку, що я би вам наполегливо радила позначити лицеву та виворотню сторону, щоб не переплутати і не розпускати, як зі мною було пару разів. Це треба бути уважними. І що всі петлі в лицевому та виворотньому рядові в'яжуться за задні дужки, що для мене не дуже звично. Але в'яжемо. Першу петелечку ми знімаємо, далі у нас йде групи по дві петлі. В лицевому ряду ми їх в'яжемо наступним чином. Ми знімаємо, пров'язуємо дві петлі за задні дужечки лицевою. Не знімаючи з петлі спиці, ми пров'язуємо накид і пров'язуємо дві рази. Ще разочок. Дві петлі за задні дужки. Пров'язуємо лицевою, не знімаючи спиці, накид.
Ще одна лицьова, знімаємо. Ще раз за задні дужки протягуємо лицьову, не знімаємо, набрасуємо накид, ще раз пров'язуємо двома, дві петлі за задні дужечки лицевою. У нас виходить 3 петелечки. Це все, це дві петлі, це рапорт. Зустрінемося в изнаночному. Дов'язала свій рядочок, <clears throat> виворотний ряд наступним чином в'яжемо. Тепер у нас групки по 3 петелечки. Ми в'яжемо їх наступним чином. Першу знімаємо, далі ці 3 петлі ми пров'язуємо знов за задні дужечки, вводимо за задню дужку в першу петлю, пров'язуємо її лицевою. Дві наступні за задні дужечки ми пров'язуємо разом. Одна лицьова, дві разом. Одна лицьова, дві разом. Одна лицьова, дві разом. І все, поїхали. Працюємо над шаликом чи светриком. Одна лицьова, дві рази. Одна лицьова, дві рази. Це виворотний рядочок, він так виглядає. Теж дуже симпатично. І лицевою. Це весь візерунок, досить універсальний. <clears throat> І буду їм пробувати в'язати шкарпеточки. І користуйтесь, будь ласка. Гарного всім дня, до зустрічі!